Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. На Тернопільщині за останній тиждень з першого по сьоме вересня кількість хворих на ГРВІ порівняно з попереднім тижнем зросла на тридцять відсотків. Про це повідомляють на сторінці Тернопільського обласного центру контролю і профілактики хвороб у соцмережі. Загальна захворюваність на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять за останні сім днів майже на вісімнадцять відсотків нижча за епідемічний поріг. На тридцять відсотків збільшилася кількість хворих на ГРВІ дітей, зокрема школярів, на дев'ятнадцять відсотків. Госпіталізували за звітний тиждень двісті тридцять три людини, з них дев'яносто вісім дітей. Кількість госпіталізованих збільшилася майже в два рази. Брязкання зброєю та сигнал усьому світу – час готуватися. третього вересня Китай провів найбільший парад в історії, присвячений вісімдесятій річниці перемоги над Японією у Другій світовій війні. На події лідер К Н Р Сі Цзіньпін продемонстрував новітню військову техніку та політичні амбіції, що викликало занепокоєння у С Ш А. Також столицю Китаю відвідали диктатори Володимир Путін та Кім Чен Ін. Міжнародна спільнота сприйняла Захід як залякування С Ш А і Тайваню, а багато військових експертів висловили побоювання щодо співпраці між східними диктатурами. Своєю реакцією поділилися і перехожі в Тернополі.
Знаєте, діти бавляться, а дорослі працюють. І все. Нехай собі брязкають. Ви розумієте, друга армія світу теж брязкала. Ну все.
Задавити Росію спочатку, а потім Китай. Ну, Китай ще можна пропустити, а Росію точно. То вже треба було давно зробити.
Зло має бути переможене. А коаліція це чи воно одноосібне якесь, немає, ну, немає абсолютно ніякої різниці. Я знаю, що ми зможемо впоратись, а світ там і, як то кажуть, політики нехай розбираються, у них є відповідальність своя.
Намагаюся не, як це сказати, не робити якісь свої висновки, на це є експерти, які роблять ці висновки. Ну, звісно, ситуація не і складається добре наразі. Не знаю, що буде, бо спекулювати на цю тему, напевно, це погана ідея.
Ми всі пам'ятаємо, що сталося з Великою Римською імперією. Її просто поглотили варвари, тому що люди розслабилися і думали, що у них все прекрасно. Так само і зараз, я думаю, європейський світ має, є ще шанси і можливості якось на це вплинути. Якщо він буде зволікати, ну, ми матимемо наслідки дуже непередбачувані. Можливо, доведеться ставати під чиїсь знамена.
Все одно надія тільки на Америку, тут ради немає інакше.
TV4 продовжує розповідати про військових, які добровільно стали на захист України. Спеціально до одинадцятої річниці сорок четвертої окремої артилерійської бригади наша знімальна група поспілкувалася з її бійцями. Історія військовослужбовця Сергія з позивним «Фідель» про те, як не упустити руки після поранення та допомагати наближати перемогу. Більше дивіться у сюжеті.
Неможливо було лишитись в стороні, в принципі, бо країна наша і якби це таке, ну, не, не можна залишати поза увагою.
Сергій із позивним «Фідель» уже понад десять років стоїть на захисті незалежності України. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році він прагнув вступити до лав Сил оборони, однак тоді його не зарахували, згадує військовий. Втім, довго чекати не довелося. Коли Росія ввела регулярні війська на схід України, нашим захисникам вкрай потрібне було підсилення. Тоді обороняти рідну землю випала можливість і Сергію.
В дві тисячі шістнадцятому здавалося, що наче потрохи виходить ворога відтискати і почало все затихати відносно. От, але ну, по тому, що потім зупинилось просування наших військ, було зрозуміло, що, що розв'язка мусить бути. Знаючи, в принципі, таких сусідів, як наші, вони самі не підуть.
З дві тисячі шістнадцятого року Сергій служить у сорок четвертій окремій артилерійській бригаді. Після повномасштабного вторгнення Фідель на посаді командира взводу охорони відповідав за безпеку командування дивізіонів та артилерійських батарей, завдяки яким знищували ворогів. Його рота у складі інших підрозділів брала участь у визволенні Харківщини. Ці бої стали важким випробуванням, згадує Сергій. За його словами, після поразок у дві тисячі двадцять другому ворог почав діяти інакше, хитріше й підступніше, змінивши свою тактику.
Найгірше вже з двадцять третього, коли е, Росія почала використовувати ударні дрони, в тому числі ланцети. От, вони, ну, враховуючи їхні системи наведення, вони доволі ефективні і маскувати доводилось довше. Під час руху декілька машин їде, навіть з тою ж гарматою не встигаєш побачити деколи.
Під час одного з бойових завдань Сергій опинився під потужним російським обстрілом. Тоді його підрозділ готувався до переміщення вогневих позицій на Сумському напрямку. У цей момент російські війська завдали удару керованими авіаційними бомбами по позиціях українських захисників. На щастя, ніхто не загинув. Дев'ятеро військовослужбовців, зокрема і Фідель, отримали поранення різного ступеня тяжкості. Вижити і залишитися в строю Сергію допомогли віра його родини та підтримка побратимів.
Коли вдома є ті, хто чекають, є мета.
Основна мета – це, це вижити і повернутися. Військове братерство – це, ну, його не, не порівняєш з, з цивільною дружбою, це навіть не родинні відносини, це, це більше, ніж родичі. Це можна не спілкуватись три чи чотири роки, не, не здзвонюватись, але при, при зустрічі ви відчуваєте, що ви найрідніші люди.
Після поранення чоловік не покидає службу та займається підготовкою і навчанням особового складу. Для тих, хто вагається стати на захист України, Фідель ділиться своїм досвідом, адже ворог самостійно не зникне, каже він. Для Сергія кожен боєць важливий, тож у складі сорок четвертої окремої артилерійської бригади він дбає про їхні навички та знання, які знадобляться в бою. За вагомий внесок у захист держави у дві тисячі двадцятому бригада отримала почесне найменування імені гетьмана Данила Апостола.
Витримати, відновитися, адаптуватися. Міжнародна співпраця заради стійкого майбутнього. Саме під такою назвою у Західноукраїнському національному університеті стартував сьомий міжнародний тиждень. Подія об'єднала науковців, практиків, студентів та представників міжнародних освітніх закладів. Більше розкаже Тетяна Скиба.
Про найбільше випробування – пошук для розвитку та стійкості. У Західноукраїнському національному університеті стартував сьомий міжнародний тиждень. Вже четвертий рік поспіль подія проходить в часи повномасштабної війни в країні. Відтак, цього року спільною темою для обговорення є витримати, відновитися, адаптуватися. Міжнародна співпраця заради стійкого майбутнього. За словами ректорки Оксани Десятнюк, навчальний заклад активно розбудовує партнерські відносини з іноземними університетами, оскільки вважає, що майбутнє України в Європі, а майбутнє світу у спільних діях заради розвитку миру та стійкості.
Ми переконані, що напрацювання і дискусії сьомого міжнародного тижня стануть цінним внеском у вироблення нових стратегій відновлення і стійкості. Вони надихнуть нас на сміливі рішення і відкриють нові горизонти міжнародної співпраці.
Подія об'єднала науковців, практиків, студентів та представників міжнародних освітніх інституцій. Захід також відвідали почесні консули Хорватії, Молдови, Королівства Нідерландів, Грузії, Угорщини, Республіки Сенегал в Україні. У межах заходу Diplomatic Talks and Student Dialogue «Міжнародна економіка та економічна дипломатія двадцять першого століття» вони поспілкувалися зі студентами та розповіли про напрями співпраці України з їхніми країнами, наголосивши на важливості партнерства і взаємної підтримки.
Я вперше бачу таку велику кількість почесних консулів в одному приміщенні. Це приміщення університету, це не є приміщення Міністерства закордонних справ або якоїсь державної установи Офіційної. Тобто це дуже цінно і це дуже показово. Адже університети повинні ставати тим плавильним котлом, де формується європейськість, і оцей дотик до справжніх дипломатів, він повинен наростати, наростати, наростати.
У цьогорічному міжнародному тижні беруть участь понад сто учасників. Протягом заходу студенти Західноукраїнського національного університету відвідуватимуть лекції, панельні дискусії та отримують можливості для спілкування і налагодження співпраці.
На сьогодні у мене все. Як завжди, більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А якщо ще не підписались, то обов'язково зробіть це, підпишіться на наш телеграм-канал, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вечора!